В ефірі новини сьогодні у випуску вручення дипломів випускникам Придунайської філії МАУП. Які безпекові проєкти реалізуються на території Ізмаїльського району? Все про харчове отруєння влітку. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тринадцяте серпня орієнтовно такі: п'ятсот дев'яносто три тисячі сто шістдесят осіб особового складу, вісім тисяч чотириста п'ятдесят п'ять танків, шістнадцять тисяч триста вісімдесят п'ять одиниць бойових броньованих машин, шістнадцять тисяч сімсот шістдесят чотири артилерійські системи, одна тисяча сто сорок шість реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот двадцять засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят шість літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, тринадцять тисяч чотириста дев'яносто один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, дві тисячі чотириста двадцять шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять дві тисячі шістсот сорок дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі вісімсот шість одиниць спеціальної техніки. дев'ятого серпня в готельному комплексі «Бессарабія» відбулося урочисте вручення дипломів випускникам Придунайської філії Міжрегіональної академії управління персоналом, яка є центром управлінської освіти, науки і культури Півдня Одеської області. На урочистій події зібрались студенти, викладачі, батьки та друзі. Подробиці дивіться далі. дев'ятого серпня в готельному комплексі «Бессарабія» відбулося урочисте вручення дипломів випускникам Придунайської філії Міжрегіональної академії управління персоналом, яка є центром управлінської освіти, науки і культури Півдня Одеської області. На урочистій події зібрались студенти, викладачі, батьки та друзі. Зі словами привітань до присутніх звернулась директор Придунайської філії МАУП Тамара Гуменникова.
Було багато докладено зусиль для того, щоб сьогодні отримати диплом про освіту, диплом, який надає право кожній людині, яка сьогодні закінчує Міжрегіональну академію управління персоналом, бути успішною, бути щасливою людиною. Я щиро вітаю вас всіх з такою гарною подією. Я щиро радію разом з усім викладацьким складом Придунайської філії Міжрегіональної академії управління персоналом про те, що в нас сьогодні в нашій залі дуже багато випускників.
Дипломи отримали бакалаври та магістри за спеціальностями право, менеджмент, програмна інженерія, психологія, економіка, правоохоронна діяльність.
Також цього року вперше були вручені дипломи про фахову передвищу освіту випускникам Придунайського фахового коледжу МАУП, який працює в місті Ізмаїл вже три роки.
Перший наш випуск сьогодні отримав дипломи. Це наша гордість, це наше досягнення. Наші студенти вже на сьогодні обрали не тільки професію, не тільки свій шлях, але вже обрали місце роботи.
Перші три дипломи отримали перші три випускниці. Це перші ластівки успіху, надії та любові кожного викладача.
Отримання диплому – це завжди визначна подія, адже це підведення підсумків багаторічної плідної праці. Фахівці з менеджменту, правознавства, економіки та психології, які випускаються з Придунайської філії МАУП, успішно працюють на підприємствах нашої країни та за кордоном.
Ми сьогодні вручали дипломи майбутнім юристам, менеджерам, психологам, економістам, бухгалтерам. Тож, щиро вітаю всіх наших випускників від імені професорсько-викладацького складу з важливою подією – отриманням диплома про вищу освіту. І бажаю всім вам успіхів на вашому професійному шляху.
Серед цьогорічних випускників і ті, хто з першого курсу навчаються у Придунайській філії МАУП, і ті, хто здобув тут другу вищу освіту. За роки навчання студенти отримали цінні знання, які вони зможуть використати для побудови успішної кар'єри.
Спеціальність право зараз дуже востребована. Я обирала цю спеціальність серцем та душою. Я пам'ятаю наукові конференції, свята. Ці чотири роки були дуже плідними, цікавими. І я запрошую вас також обирати свою спеціальність при Дунайській філії Міжрегіональної академії управління персоналом.
Я дякую всім за чотири роки плідної наснаги в Міжрегіональній академії управління персоналом. Я вдячний всім своїм вже майбутнім колегам за те, що вони пройшли зі мною ці чотири роки. Бажаю знайти всім свій професіональний шлях своїм майбутнім колегам за допомогою Міжрегіональної академії управління персоналом.
Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин. Трьох громадян України, які намагалися незаконно потрапити до Молдови, затримали прикордонники Білгород-Дністровського загону на околиці села Яськи. Їх протиправний намір зафіксували технічні засоби охорони кордону. На пошуки правопорушників одразу прибув прикордонний наряд, дії якого координував оператор безпілотника. Відносно них складені протоколи про адміністративні правопорушення двісті чотири один КУпАП, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Справи скеровано до суду.
На території Ізмаїльського району діють чотири безпекові проєкти. Про це в ході інтерв'ю знімальній групі Ізмаїльського телебачення розповів начальник районного відділу поліції Віктор Герасименко. Докладніше дивіться у репортажі.
Яка наразі криміногенна ситуація в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі? Які злочини найчастіше зустрічаються та яка статистика їх розкриття? Про це в ході ексклюзивного інтерв'ю Ізмаїльському телебаченню розповів начальник районного відділу поліції Віктор Герасименко.
За шість місяців поточного року, двадцять четвертого, на території Ізмаїльського району зареєстровано було тринадцять тисяч шістсот повідомлень проти дванадцяти тисяч п'ятсот повідомлень минулого року. До Є Р Д Р ми внесли інформацію по шістсот сімнадцяти кримінальним провадженням. Натомість минулого року ця цифра сягнула п'ятсот шістдесяти двох.
Цьогоріч кількість розкриття злочинів зросла, відзначив Віктор Герасименко. За його словами, цей відсоток перевищує середньообласний рівень.
Нами було розкрито триста тридцять один злочин, натомість минулого року двісті сімдесят два злочини було розкрито. Що стосується відсотку розкриття, то він сягнув п'ятдесят чотири відсотки від зареєстрованих кримінальних проваджень. Минулого року це, ця цифра була сорок вісім відсотків.
Згідно статистики, відбулося зменшення злочинів, насамперед навмисних вбивств, розповіли у поліції. Якщо минулого року їх було десять, то у поточному році три. На даний момент їх розкрито.
Що стосується інших злочинів, хочу зазначити, що цього року відбулося зменшення також злочинів на вулиці. Це минулого року було скоєно сім грабежів, цього року чотири. Розбійних нападів минулого року було скоєно три, цього року нуль. Усі злочини розкриті, насамперед грабежі, чотири злочини вони розкриті.
Натомість збільшилася кількість незаконних заволодінь автотранспортом. Якщо у минулому році зафіксували лише один випадок, то цього року їх вже шість. Вони розкриті, злочинців притягують до відповідальності. Кількість майнових злочинів у поточному році складає сорок шість відсотків. Правоохоронці зафіксували сто п'ятдесят випадків крадіжок та сто двадцять чотири випадки шахрайства.
Ця цифра залишилась на рівні минулого року. Нам вдалося стабілізувати ситуацію. На жаль, не відбулося зниження, але відбулося здебільшого, ми розкрили більше злочинів, притягнули до відповідальності винних осіб. Що стосується крадіжок, це ми притягнули до відповідальності сто дванадцять осіб. Що стосується шахрайств, це зі ста двадцяти чотирьох зареєстрованих фактів ми притягнули по тридцяти п'яти фактам до відповідальності.
Наразі найбільш розповсюджені види шахрайств – це інтернет-шахрайства. Замовляючи товари чи послуги, люди довіряють неперевіреній інформації та відправляють свої кошти на рахунки злочинців.
Щоб убезпечити себе, ми наразі і кажемо ще раз, що потрібно використовувати тільки перевірені платформи і співпрацювати з тими е, продавцями, яких ви вже впевнені або використовували. І звісно, що не переказувати гроші відразу, а використовувати накладений платіж, коли ви вже отримали продукт, побачили його, вже потім перераховувати кошти.
Що стосується вуличної злочинності, на даний момент її кількість зменшилася. Це сталося завдяки спільному патрулюванню міста у нічний час доби та під час дії комендантської години.
Ми виставляємо у вечірній час додаткові патрулі на вулицях міста, або коли виключається світло, ми теж додаткові патрулі виставляємо в місті. Плідна співпраця з патрульною поліцією, з Національною гвардією, долучаються до цього процесу всі заходи безпеки, всі служби, які здійснюють охорону порядку на вулицях міста.
Випадки порушення комендантської години фіксуються, зазначили у поліції, проте кожен випадок розглядають окремо.
Якщо ми бачимо, що людина там після дванадцятої години там десь запізнюється на декілька хвилин, і ми розуміємо, що людина йде додому, то ми таких людей не доставляємо до райвідділу. Але якщо є злісні порушення, то ми, звісно, людину запрошуємо до райвідділу, де проводимо з нею профілактичну бесіду, щоб більше не повторювалися такі факти.
Питання наркоторгівлі – одне з резонансних. В місті ця злочинність продовжує розвиватися. Ізмаїльський відділ поліції продовжує працювати над викорененням цієї злочинності.
Ми цим питанням дуже піклуємося і ми над ним постійно працюємо. Хочу зазначити, що цього року, за півроку, нами вже було задокументовано шість наркозбувачів, яких ми притягуємо до відповідальності і всі справи скеровані до суду. Також було виявлено тридцять п'ять фактів незаконного зберігання наркотичних засобів, з яких двадцять два факти вже скеровані до суду. І також задокументовано три факти незаконного вирощування наркотичних засобів, а саме конопель.
Щороку у літній період правоохоронці проводять спеціальну операцію «МАК». Вони обстежують присадибні ділянки та виявляють посіви маку й конопель.
Ми плідно співпрацюємо з прикордонниками, Службою безпеки України, прокуратурою. Хочу також додати, що цього року за рішенням суду ми знищили сто вісімнадцять тисяч кустів конопель, які були раніше вилучені по кримінальному провадженню.
Враховуючи воєнний час та ситуацію в країні, поліцейські долучені до чергування на блокпостах, а також спільно зі Службою безпеки проводять фільтраційні заходи. Деякі правоохоронці стали добровольцями та долучилися до лав стрілецького батальйону.
Місяць тому на базі головного управління був створений стрілецький батальйон, який буде виконувати бойові завдання. І з Ізмаїльського райвідділу до нього долучилось п'ятнадцять співробітників. Це добровольці, які зараз проходять навчання та будуть нести службу далі в цьому зведеному загоні.
Крім цього, протягом поточного року Ізмаїльський районний відділ поліції реалізував ряд безпекових проєктів. Докладніше про це дивіться у наших наступних випусках новин сімсот секунд.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські викрили п'ятдесятип'ятирічну одеситку у незаконних оборудках з психотропною речовиною. Правопорушниця вже має судимість за незаконне придбання та зберігання наркотиків без мети збуту, за що суд дав їй можливість виправитись впродовж року на волі. Втім, належних висновків вона не зробила і цього разу придбала та зберігала психотроп для збуту. В неї вилучено майже сотню згортків з метадоном.
В Одесі поліцейські викрили п'ятдесятип'ятирічну містянку у незаконних оборудках з психотропною речовиною. Затримали правопорушницю в центрі міста одразу після того, як вона отримала на пошті товар із забороненим вмістом. У жінки було вилучено дев'яносто п'ять згортків з білою кристалічною речовиною, попередньо метадоном. Результат експрес-тесту показав реакцію на психотропи. Речовини слідчі скерували на експертизу для підтвердження їх відношення до психотропних та встановлення ваги. Наразі дії правопорушниці кваліфіковані за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Їй повідомлено про підозру у незаконному придбанні та зберіганні психотропної речовини з метою збуту. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Слідство триває.
Харчове отруєння особливо поширене влітку. Які продукти можуть спричинити отруєння, якими є перші ознаки та як надати медичну допомогу при харчовому отруєнні? Про це дивіться далі.
Харчове отруєння – це запальне захворювання шлунково-кишкового тракту, яке виникає при вживанні забрудненої їжі, переважно бактеріальної вірусної етіології, або забрудненої їжі токсинами та іншими хімічними сполуками. Отруєння переважно виникає раптово. Першими ознаками отруєння є блювота, нудота та загальні ознаки слабкості організму. В інфекційних випадках може доєднатись гарячка.
Бактеріальною інфекцією можна заразитися при вживанні кондитерських виробів, особливо з кремами, молочних, кисломолочних продуктів, недовареного м'яса, сирих яєць та овочів і фруктів.
Дуже небезпечними в поширенні харчового отруєння є отруєння нітратами.
Нітрати або по-іншому солі азотної кислоти є найбільш поширенішими забрудниками навколишнього середовища. Їхня концентрація збільшується в ґрунтах в зв'язку із азотними добривами, продуктами гниття органічних речовин, а також побутовими відходами і комунальними відходами, промисловими відходами. Вони інтенсивно накопичуються в ґрунті, а з ґрунту через ґрунтові води можуть переходити у свердловини, у колодязі, а також накопичуються у овочах та фруктах. Найбільша кількість їх у овочах, фруктах, переважно таких як зелень, всі, всі салати, а також коренеплоди. Це морква, це буряк. Дуже багато на даний момент в літній період нітратів може знаходитися у дині та кавунах, а також у Копчених ковбасах їхня кількість також зростає. У воді особливо велика концентрація нітратів може знаходитися у відкритих водоймах. Однак у колодязях також, тому варто е, дотримуватися е, лабораторного контролю якості питної води у колодязях та свердловинах.
При перших проявах отруєння нітратами або інших харчових отруєнь рекомендовано негайно викликати швидку медичну допомогу і надати першу допомогу потерпілому.
Для цього потрібно потерпілому дати можливі адсорбенти. На, на даний момент ці адсорбенти знаходяться у вільному доступі в аптеках. Це можуть бути такі препарати, як атоксіл у порошках чи в гелях, або інші. Також викликати рвоту за можливості, якщо це буде доцільно.
Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню десять копійок, продати за сорок одну гривню п'ятдесят п'ять копійок, євро купівля сорок чотири гривні дев'яносто копійок, продаж сорок п'ять гривень сорок сім копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу чотирнадцятого серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ятнадцять двадцять один градусів тепла, вдень двадцять дев'ять тридцять один градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять шість двадцять вісім з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.